Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Ми продовжуємо аналіз плану пріоритетних дій уряду на дві тисячі двадцять третій рік. Загалом вже проаналізовано сто тридцять пунктів. Сьогодні будуть проаналізовані чергові десять кроків. Отже, сто тридцять перший пункт. Виконання ремонтних робіт на ділянках автомобільних доріг загального користування державного значення, зокрема на ділянках, що зазнали руйнувань внаслідок бойових дій. Відповідальний за це є Агентство відновлення, Мінінфраструктури, Мінфін, Мінекономіки. Термін виконання протягом року. Результат – це залучення кредитних коштів та грантів міжнародних фінансових організацій для розвитку автомобільних доріг, зокрема для відновлення критично важливої інфраструктури на звільнених територіях. Це перший пункт. І прийняття в експлуатацію сто дев'яносто сім цілих шість десятих кілометра автомобільних доріг загального користування державного значення. Ну, подивимось, наскільки ця цифра буде мати місце на фінал цього року. сто тридцять другий пункт. Відновлення системи зважування у русі Weigh in Motion на мережі автомобільних доріг України та інших систем зважування у русі. Нагадую, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році ця система зважування в русі, вона активно почала впроваджуватись, і зараз Кабмін хоче відновити цю систему. Відповідальний за цей пункт є Агентство відновлення, термін виконання грудень дві тисячі двадцять третього року, результат відновлення системи до можливості використання даних для накладання штрафів за порушення габаритно-вагових обмежень двадцяти дев'яти нових автоматизованих майданчиків габаритно-вагових комплексів зважування у русі. Тобто мають встановити двадцять дев'ять нових таких комплексів. сто тридцять третій пункт. Розроблення та подання Кабміном проєкту постанови Кабміну про внесення змін до єдиних правил ремонту і отри-, утримання автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів, правил користування ними та охорони, затверджених постановою Кабміну від тридцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року номер сто дев'яносто вісім щодо диференціації вимог до утримання автомобільних доріг загального користування державного та місцевого значення. Відповідальний за цей пункт є Мінінфраструктури, термін виконання червень дві тисячі двадцять третій рік, результат прийняття відповідної постанови. Будемо очікувати цей документ. сто тридцять чотири. Відновлення залізничної інфраструктури, пошкодженої внаслідок збройної агресії Росії проти України. Російську Федерацію можна писати з маленької букви, шановний Кабінет міністрів України. Невеличке уточнення.
Відповідальний за це є А Т «Укрзалізниця» за згодою та Мінінфраструктури. Термін виконання протягом року. Результат – проведення реконструкції тринадцяти тягових підстанцій і відновлення тридцяти залізничних мостів. Будемо слідкувати за конкретними цими цифрами, які були вказані в цьому пункті. сто тридцять п'ятий пункт. Реалізація пріоритетних інфраструктурних проєктів. Відповідальний А Т «Укрзалізниця» за згодою та Мінінфраструктури. Термін виконання – грудень дві тисячі двадцять третього року. Результат – розроблення проєкту «Реконструкція залізничної колії на ділянці Держкордон Мостиська два Скнилів, місто Львів та розпочато реалізацію цього проєкту. Далі розробка проєкту «Реконструкція ділянки Рава-Руська, Брюховичі, регіональна філія Львівська залізниця, А Т «Укрзалізниця» та початок реалізації цього проєкту. І третє – залучення фінансування на розширення залізничних пунктів пропуску з використанням європейського інструменту Сі І Еф. сто тридцять шостий пункт. Реалізація заходів з розширення спроможності залізничних пунктів пропуску для здійснення пасажирських та вантажних перевезень. Резуль-, е, відповідальне за це Мінінфраструктури, Мінфін, Ем Ве Ес, Мін'юст, Ем Зе Ес, Держмитслужба, Адміністрація Держприкордонслужби, А Т «Укрзалізниця» за згодою. Термін виконання грудень дві тисячі двадцять третій рік. Результат – покращення пропускної спроможності транскордонних переходів та якість сервісу, підвищено рівень мобільності для пасажирів. Ну, знову ж таки, досить розмиті результати. Хотілося б побачити конкретику і в пропускній спроможності, і в якості сервісу, тобто яким чином він має покращуватись і як має підвищитись рівень мобільності для пасажирів. сто тридцять сьомий пункт. Розроблення та подання Кабміну законопроєкту про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо будівництва на землях, зайнятих водними шляхами загального користування. Тобто це Кабмін буде розробляти законопроєкт. Результат Мінінфраструктури. Результат, а відповідальний за це, термін виконання квітень дві тисячі двадцять третього року, результат подання Кабміном до Верховної Ради відповідного законопроєкту. Прослідкуємо за ним. сто тридцять восьмий пункт. Розширення можливостей портів Рені, Ізмаїл та Усть-Дунайськ щодо заходження великовантажних суден та обробки морських суден. Відповідальне за це є Мінінфраструктури, термін виконання протягом року. Результат здійснення днопоглиблювальної роботи та забезпечення створення гарантових глибин у сім метрів в акваторіях портів Рені, Ізмаїл та Усть-Дунайськ. сто тридцять дев'ятий пункт. Приведення аеропортної інфраструктури у відповідність із стандартами та рекомендованою практикою Міжнародної організації цивільної авіації.
Відповідальний за це є Мінінфраструктури та Агентство відновлення. Термін виконання грудень дві тисячі двадцять третього року. Результат прийняття постанови Кабміну про внесення змін до Державної цільової програми розвитку аеропортів на період до двадцять третього року, затвердженої постановою Кабміну від двадцять четвертого лютого дві тисячі шістнадцятого року номер сто двадцять шість щодо включення положень про фінансування за рахунок коштів Державного бюджету України у двадцять третьому році заходів з реалізації проєктів з розвитку об'єктів аеродромної інфраструктури Міжнародного аеропорту Львів імені Данила Галицького, реконструкція аеродрому Міжнародного аеропорту Івано-Франківськ, розвиток авіаційного сполучення із Закарпатським регіоном. Трішки зарано, як на мою думку, виписаний цей пункт, тому що війна ще не завершена, відповідно, тут не зрозуміло, як це буде знову ж таки реалізовуватися. Хоча, якщо подивитись цей пункт, тут можуть просто закласти поки що кошти на відновлення цих аеропортів, а самий процес їх реставрації може розпочатись по завершенню війни. Ну, не реставрація, а реконструкція, мав на увазі. І сто сороковий пункт – це розроблення та подання Кабінету міністрів України проєкту постанови Кабміну про затвердження порядку віднесення територіальних громад та регіонів до функціонального типу територій, території відновлення і порядку розроблення, реалізації та моніторингу плану відновлення та розвитку регіонів і планів відновлення та розвитку територіальних громад. Відповідальний за це є Мінінфраструктури, інші центральні органи виконавчої влади, обласні, Київська міська держадміністрація, відповідні військові адміністрації. Термін виконання березень двадцять третього року, результат прийняття постанови Кабміну. Можна подивитись, чи така постанова була прийнята. Отже, ми проаналізували чергові десять пунктів відповідної програми. В наступних відео буде продовжено аналіз плану пріоритетних дій уряду, тому якщо у вас є які питання по цій програмі, ви їх можете залишати у коментарях. Отже, закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!